Якщо людина хоче жити в гармонії з собою, вона повинна дозволити оселитись в її серці радості та мистецтву, сказав колись хтось із відомих людей. Так, дійсно, мистецтво має дивовижну властивість зцілення від недугів. Особливо зараз, в епоху божевільного ритму життя, людині вкрай необхідно розвиватись та відпочивати духовно. Тож сьогодні в програмі «Буча мистецька». В передмісті Києва пройшов перший міжнародний фестиваль опери, оперети та мюзиклу «Оуфест дві тисячі тринадцять». Місто дивовижної краси та привітних людей, місто нового покоління, відтворення сучасності, місто, в якому народжуються найсвітліші думки та дивовижні ідеї. Це місто Буча. Саме тут нещодавно відбулась подія світового рівня. Вперше в Україні зібрались світові зірки опери, аби презентувати свою творчість на міжнародному музичному фестивалі «Оуфест дві тисячі тринадцять». Ідея створити такий грандіозний захід належить художньому керівнику Київського національного академічного театру оперети Богдану Струтинському та голові Бучанської міської ради Анатолію Федоруку.
Рівно рік майже тому назад ми спільно з Національним театром оперети проводили, е, проводили тут захід в Центральному міському парку, приуроченому відкриттю саме Центрального міського парку.
J'en ai comme ça beaucoup des questions parce que je m'en rappelle plus.
І було прийнято рішення продумати щодо організації належного міжнародного фестивалю, тому що в Україні, на превеликий жаль, не є такою, така кількість фестивалів е, такого напрямку.
Bon, on- je vais te répondre. À mon avis, ça doit être du borsch, parce qu'on commence par la soupe. Donc c'est possible que j'ai mangé du borsch en premier.
І, як на мене, то дана ідея сьогодні практично вже реалізована, тому що дванадцять країн-учасниць національної оперети е, делегували своїх представників, свої колективи на цей перший міжнародний фестиваль.
Ou alors ça peut être de la salade Olivier. Mais non, jamais. Comment tu veux que j'arrive à faire de la cuisine ukrainienne?
Оуфест підкорив гостей не тільки взагалі своєю появою, а й форматом проведення. Організаторам вдалося поєднати класичний та open-air формати. Солістка Хорватської національної опери імені Івана Зайця Ольга Камінська знайшла таку ідею дуже вдалою.
Відкритий простір – це якраз можливість, це одна з хитринок, як нав'язати і як привчити любов до цього жанру, розумієте? Тому що е, ну, не куплять білети, бо там опера, я її не розумію. А тут хочеш, не хочеш, гуляють, гуляють, носик сунуть, послухають, прийдуть, сядуть і послухають. І от, і може і сподобалося. Один раз прийдуть, другий раз, а втретій вже й підуть в театр.
Оуфест – фестиваль творчості, мистецтва, майстерності, фестиваль, який оспівує духовні цінності. В ландшафтному парку міста Буча, здавалося б, усе було оповите чарами музики та любові.
Офест – це не просто гран-концерт.
От ви бачите, сьогодні там є народні промисли в парку, там є сувенірна крамничка, яка презентує мистецтво. Далі ось о першій годині це, так би мовити, музична кулінарія, так? Далі ми будемо з вами дивитися на поезофонія, тобто е, симфонія поезії, де молоді поети під музику будуть декламувати свої речі. Ми це повинні робити, прививати людям, нашому суспільству, особливо дивіться, скільки діточок, щоб вони знали, що це є традиція, і виховувалися не на, скажімо, тільки поп-музиці, а виховувалися на класичній музиці, розумієте? Музиці, яка видозмінює людину, робить її духовнішою, красивішою.
Гості та самі бучанці дійсно стали свідками фантастичного симбіозу музично-кулінарно-ремісничо-поетичного форматів. Свою майстерність під час фестивалю встиг продемонструвати відомий французький шеф-кухар Ерве Бурдон. Відвідувачі змогли зануритись у поетично-музичний світ, який створили на сцені поезофонії молоді українські поети. Свої вірші вони читали під переливи музичних інструментів.
Заздрити моїм нав'язливим бажанням та моїй беззмістовній безглуздості, бо я ж цим жива.
Ми змогли почути виступ іранського фольк-гурту «Джаам», який підкорив фантастичними інструментами. Та врешті-решт діти та дорослі змогли власноруч створити витвір ремісництва.
Якщо, розумієте, пташка не може летіти на одному крилі, вона мусить, якщо на одному, то вона впаде. Людина не може йти на одній нозі, якщо на одній, то вона впаде. Так само і наше суспільство не може триматися на одному крилі, бо воно впаде. Я приїхав до Бучі з Рівненської області, є там таке місце святе, яке називається Ремісничий хутір Плугаки. І от ми там переконані, що мистецтво народжується в провінції, а вироджується в столиці. І тому, коли такі заходи проводяться, то вони перш за все спрямовані, ми як майстри спрямовуємо свої зусилля, свої вміння на те, щоб це мистецтво не вироджувалося, а єднало людей, і щоб поряд з нами ставали нові і нові митці, і щоб ми чули, як стукають серця один одного.
А серця людей відбивали ритм щастя, бо байдужим в той день залишитись було вкрай важко.
Редко, когда вот в таких э, малых, малых городах создают такие шикарные парки европейского уровня. И именно это новый парк. Я тут живу в Ворзеле, э, три года как живу, но я не знала об этом парке ничего. Благодаря этому фестивалю я узнала, что такое красивое место есть.
Мені здається, що просто гарний дуже парк. І, вочевидь, це просто гарний доказ того, що дайте людям Гарно оздоблений, гарно, скажімо, спланований і організований парк, та, для того, щоб вони собі влаштували дозвілля. А щодо музики, взагалі чудово. Я сама музикант, тому мені здається, будь-які заходи музичного характеру чудові, оскільки це і естетичне виховання, і для дітей будь-яка можливість навіть послухати, що є музичний інструмент.
Я считаю, что это первый международный фестиваль, который будет и в этом году, и вообще за всю историю, потому что такое количество э, артистов, наверное, как и город Буча, и Украина в целом не видел никогда.
Співачка Джамала, яку теж запросили виступити на фестивалі, не змогла стримати емоцій. Каже, Україні вже давно не вистачало фестивалю такого рівня.
Я невероятно счастлива, что у нас появился первый, друзья, международный оперный, э, опереточный и мюзикловый фестиваль, потому что это очень важно понимать, что до этого э, такого не происходило вообще в нашей стране, что меня крайне поражает, удивляет. Такого не, не должно было бы быть, по идее, потому что мы видим, да, сейчас по количеству талант-шоу, которые у нас на, на экранах, что у нас огромная поющая нация.
Тож ввечері на сцені літнього театру, який вже встигли назвати українським Дзінтарі, Оуфест вибухнув на повну потужність. Місто Буча отримало ще одну власну родзинку – свій ексклюзивний міжнародний фестиваль опери, оперети та мюзиклу. Це місто вже давно завоювало статус культурного центру Київщини. В планах тільки розвиток.
Плани грандіозні. Щодо якраз мистецького напрямку, такого культурного, ми плануємо, що в наступному році відкриємо в місті новий центр творчості, тому що музична школа, центр творчості, той, який є, вже переріс, виходячи із потреби.
Вот, например, фуагра, вот это такой продукт, который идет из Франции, который является типично французским.
І це приємно констатувати мені про це. Потяг до культури, до духовності зростає.
Есть э, картинки, которые э, обычно э, у людей ассоциации, но они не являются подтверждением жизни.
А отакі міроприємства, які проводимо, вони навпаки піднімають рівень самих заходів, і, а відтак і статус міста зростає.
Par exemple, euh, cuisine française comme ça, parce qu'en France,
Ми маємо вже
Очень тяжело
chaque région a sa
традиційний
говорить о
cuisine.
бальний фестиваль на центральній площі міста, приурочене до Дня міста,
французской кухне в общем, потому что каждый регион Франции имеет свою кухню.
Donc c'est très difficile de, de parler d'une seule, euh, d'une seule
де вже дата чітка,
Поэтому
voie.
стабільна, і сьогоднішня подія теж вже буде
очень тяжело говорить о французской кухне в общем.
Dans le nord de la France, on mange pas la même chose que dans le sud.
вкорінена в культурну програму не лише міста Бучі, а й Київщини, столиці і України в цілому.
На севере не, не едят то же самое, что едят на юге.
Тож Буча не тільки місто комфортного життя, а й осередок творчості, любові, духовності та краси. Колектив програми «Корисна розмова» бажає нашим давнім друзям подальшого процвітання, гармонії, успіху та нових цікавих подій.